Виникає питання, чому тут співробітники поліції стоять? Вони вказали, що тут небезпечна ділянка. Отам у нас постійно водії деякі порушують правила дорожнього руху, перетин суцільний. А тут такий крутий поворот, що вилітають фури, коли ожеледиться.
Виникає певна недовіра до поліції, формується.
Таке, як, як, який же ж там штраф? Там нема штрафу.
Ну, це ж скільки разів піднімали і казали про це.
Це при зміні напрямку руху і то.
Поліцейський зупиняє без причини, без доказів намагається оштрафувати водія. Що необхідно робити та знати кожному водію, коли вас зупиняє співробітник поліції? Більш детально про це поговоримо. І так, ми з адвокатом Антоном Болтіком зробили невеликий рейд і пофіксували, чим займаються співробітники поліції на районі.
Якщо у нас немає доказів, то ми, ну як, не, з- ну, ми то зупинимо, якщо докази, ну, немає доказів, то ми
Водій, хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист на дорозі, телефонуй. Знайшли співробітників поліції, знаєте де? В полі. Зараз поспілкуємось.
А у вас як служба? Добре. Фіксуєте правопорушення? Багато порушують?
Движення маленьке.
Маленьке. А світло фар включають? Давайте поспілкуємось, зараз стану, добре?
Нічим поганим не займаємося.
Та каже, що займаєтесь, каже, що займаєтесь. Ну, може, не ви.
Доброго дня. Перше. Фіксуй дії співробітника поліції. На сьогоднішній день це не заборонено. Якщо поліцейський вказує зараз воєнний стан і законом України про правовий режим воєнного стану це заборонено, ні, це неправда. Там жодного слова про поліцію. Якщо зупиняють на блокпосту, не фіксуй блокпост. Фіксуємо діалог з поліцейським. Ви не заперечуєте, якщо буду фіксувати?
Ні.
На сьогоднішній день є велика проблема, тому що деякі співробітники поліції вважають, що під час воєнного стану дії поліцейського заборонено фіксувати. Ми вивчали відповідний закон, закон України про правовий режим воєнного стану, жодного слова.
Та нічого заборонено. Все дозволено.
Кримінальна відповідальність у нас настає, коли ми публікуємо інформацію, розміщення, переміщення Збройних сил України.
М.
Чому поводять так себе співробітники поліції, коли забороняють фіксувати діалог?
Ми не знаємо цього.
Відео – це доказ водія, наприклад, коли поліцейський порушує права, ну, у вас не виникає таких проблем?
Ми не забороняємо. Так правильно. Ні.
Зафіксували свавілля співробітників поліції, у вас буде більше шансів оскаржити незаконний штраф. У вас буде більше шансів притягнути такого поліцейського до відповідальності. Чи має право співробітник поліції під час воєнного стану просто так зупиняти авто для перевірки документів або без доказів вказувати, що зупинив, тому що я бачив ваше порушення? Ні. На сьогоднішній день співробітник поліції керується законом України про національну поліцію. Стаття тридцять п'ята зазначає одинадцять законних підстав для зупинки авто. Без причини не зупиняєте авто?
Та ну, забороняється.
У мене був матеріал стосовно чорнухівських співробітників поліції, які зупинили там Жигулька і почали відкрий капот, давай у тебе газ, а газ не вписаний, все
Ага, давненько, да?
А, було таке, да.
порушення, да.
Не, не, не ви.
Ні, то ні.
Інші, інші співробітники поліції.
Колеги. А чого ви тут ховаєтесь без проблискових, без нічого?
Що ми ховаємось? Ми стоїмо на дорозі.
Ні, так а що ви стоїте? Ви стоїте в кущах чи патрулюєте?
Зупиняти вас не можна, откуда їдете?
Хлопці, а що случилось?
Порушення правил дорожнього руху.
Яких?
Неперереєстрований автомобіль.
Не що?
Неперереєстрований автомобіль. Згідно пункту двадцять чотири правил дорожнього руху відкрийте, будь ласка, капот.
Чи що ви скажете?
Буде складена адміністративна постанова за статтею сто двадцять першої частини шість. Давайте пройдемо.
А що йти? Беріть сюди, йдіть. Вам надо, не надо.
Ми, зуп...
Колеги, працюють чи ні?
Ми зупиняємо, коли порушують.
Коли порушують?
Да. М.
А коли не порушують, не зупиняєте, правильно?
Така й на які ж підстави є, нема ж.
А за світло, які...
сто двадцять п'яте попередження.
Поліцейський все вірно зазначає, якщо водій їде поза межами населеного пункту без ближнього світла фар, це порушення, але не штраф, попередження в письмовому вигляді.
Дивись, все знаю, все знаю.
Якщо ви рухаєтесь поза межами населеного пункту без ближнього світла фар, це, це порушення, але попередження.
Порушення, попередження.
В письмовому вигляді.
сто двадцять п'ять. В письмовому вигляді.
Ну, це добре. Бо є такі працівники поліції, що не знають. Знаєте, є такі питання, що вони постійно намагаються штрафувати водіїв.
Так, є різні.
Виникає певна недовіра до поліції, формується.
Таке, як, як, який же ж там штраф? Там нема штрафу.
Ну, це ж скільки разів піднімали і казали про це.
Це при зміні напрямку руху і то.
Чим поліція фіксує адміністративні правопорушення? Це фіксуєте адміністративні правопорушення, да?
Так, це друге діло.
Але є один нюанс. Наказом номер десять двадцять шість передбачено, якими технічними приладами маєте право фіксувати адміністративні правопорушення.
Отбой трави.
Чи не суперечить дана камера відповідному наказу?
Це ж я службова.
А де там зазначено, що вона службова?
А на ній є інвентарний номер.
А вона повірочку проходить?
Може, не проходить.
Не проходить. Це вам видавали?
Звичайно.
А в сороковій же статті написано, поліцейський має право будь-яким.
Але далі йде посилання на ваш внутрішній наказ десять двадцять шість, якими технічними приладами, приладами фіксуються адміністративні правопорушення.
На наказ, ну, ну, які пройшли провірку.
А стосовно такої відеокамери жодного слова. І телефона там немає. Тому на телефон також не можна фіксувати адміністративні правопорушення. Це недопустимий доказ. Поліція порушує ваші права, вихід є.
Ви взагалі про наш клуб юридичного захисту водія бачили?
Що ви знаєте про таке, да? Що ми от створили?
Mm, mm.
Як, як вважаєте, гарна ідея? Щоб, щоб об'єднати водіїв, щоб водії знали свої права, не порушували права.
Звичайно.
Йдемо далі. Спочатку докази, а потім документи. Ще питання потрібно вирішити. Якщо ви зупиняєте водія, вказуєте водію, ви порушили правила дорожнього руху, наприклад, перетин суцільної. Водій одразу подає клопотання, ознайомте з доказами. Ви ознайомите з доказами, не проблема, щоб впевнитись в тому, і ви будете впевнені, що є фактичні дані, що є сенс розпочинати розгляд справи. Там.
Ні, ну якщо у нас немає доказів, то ми, ну як, не, з- ну, ми то зупинимо, якщо докази, ну, немає доказів, то ми потім водія відпускаємо. Ну, а як би без доказів справу розглядати?
Більшість співробітників поліції вас зупинять і одразу будуть вимагати усі документи: посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію та страховий поліс. В свою чергу водій перевір чинність своєї страховки. Друзі автовласники, хочу нагадати, що сервіс онлайн-страхування Hotline Finance має свій корисний мобільний додаток. Тут ви можете зберігати, оформлювати та показувати при потребі всі ваші страховки, автоцивілку, зелену карту та інші. Один додаток для всього. Якщо ви раніше вже оформлювали страховки на Hotline Finance, то усі вони автоматично з'являються в додатку. Тут буде вказаний термін дії полісів, щоб ви не забули оновити страховку по закінченню. А також у вас завжди під рукою будуть доступні контакти страхової компанії у разі потреби. Додатком користується вже понад двісті тисяч автовласників. Він безкоштовний та працює на iOS та Android. Рекомендую його вам встановити. Мої промокоди тут також працюють. п'ятдесят гривень на автоцивілку по промокоду Dima Poltava та десять відсотків знижки на зелену карту по промокоду Dima Poltava десять. Посилання на завантаження традиційно в описі під даним відео. Зупиняєте водія, ви порушили, пред'явіть документи, водій сразу надайте докази, а потім документи.
Докази, докази. Так, так, так і було.
Ви знаєте, є рішення Верховного суду, яке вказує про те, що спочатку докази, а потім документи. А рішення Верховного суду обов'язкові до виконання співробітниками поліції.
Як суб'єктами, згідно закону України про судоустрій і статус суду.
Да. Процедура розгляду справи є. Можна подати клопотання про правову допомогу, якщо водію потрібно. Якщо адвокат не може на місце приїхати, що будете робити?
Переносить розгляд справи.
Переносимо розгляд справи. Все, не питання, да?
Ні, ні, ні. Ми, ми по закону все.
І якщо ви зустрінете цих працівників поліції, а вони будуть щось інше казати, ви зможете це відео їм показати, сказати, ви ж так казали, то буде у вас такий додатковий матеріальчик.
Ну, то таку поліцію ми хочемо бачити, а не ту, що одразу кричить, там, не, не фіксуй мене, очі це, очі це доказ?
Очі — це не доказ. Рапорт напарника — це доказ? Рапорт напарника не доказ. Так, і так, друзі, вирішили деякі питання, поспілкувались, ви почули стосовно доказів, стосовно причини зупинки. Я розумію, що не з кожним водієм вони так спілкуються і все згідно чинного законодавства, але ви знаєте свої права, користуйтесь своїми правами. Да, це чорнухінські співробітники поліції, так що, друзі, зупиняють ці співробітники поліції одразу. Докази по процедурі і фіксуємо їхні дії. Все, виникають питання, пишемо в коментарях. До зустрічі. Якщо дане відео було корисним для вас, ставимо лайк, підписуємось на канал, думку лишаємо завжди в коментарях. Є цікавий відеоматеріал про нашу поліцію, присилайте мені. В описі моя пошта та мій телеграм. До зустрічі, друзі!